Товар мене слухаю.
Алло, добрий день. Я тільки що телефонував до вас по поводу скарги, інспектора зупинили.
Так.
Хотів би дізнатися, приїде слідчо-оперативна група?
М, Зараз чекайте хвилиночку.
І ще таке, я маю, можу бути затриманий без е, протоколу затримання. Вони ограничують мої конституційні права.
М, Ну, це вже там на місці будете розбиратися.
Вони не протокола не складають, сказали, нічого складати не будуть, а, але нікуди, щоб не їхав, затримують мене. Я спитав, я затриманий, вони сказали, да.
Зараз чекайте хвилиночку.
Угу.
Алло.
Алло, да.
Да-да, я передав ваше повідомлення на Житомирський райвідділ і на ГАІ передав. Чекайте, будь ласка, до
А я хотів у вас таке запитати, я можу бути затриманий без протоколу затримання?
Ну, а що, ви з вас затримали чи?
Да, вони сказали, ми вас затримуємо. Я кажу, ви мене затримуєте? Вони сказали, да. Я кажу, складіть, будь ласка, на мене протокол затримання. Вони сказали, ми не будемо складати.
Ну, дивіться, я таки, я в цьому не обізнаний в ГАІ цих справах.
Угу.
Можу дати вам номер телефона ГАІ, перезвоните, дізнаєтесь.
Ага, ну дайте номер ГАІ.
Пишіть нуль чотириста дванадцять
Сейчас, секундочку. нуль чотириста дванадцять сорок
сорок сімдесят вісім нуль один.
сімдесят вісім нуль один. Це дежурна часть ГАІ, да?
Перезвоните, дізнаєтесь ГАІ.
Mm, да, спасибо.
До побачення.
Слухаю, черговий Рішновецький.
Алло, доброго дня. Мене зупинили інспектора Д П С під Житомиром, перед Станишівкою.
Добре.
І затримують мене. Я спитав у них, ви мене затримуєте? Вони мені сказали так. Я попросив у них скласти протокол затримання, вони не складають. Я можу бути так затриманий без ніяких документів?
Затримуючи, протокол на вас будуть писати.
Ні, нічого не хочуть писати. Я їм сказав, пишіть протокол за порушення моє, вони не доказів не предоставляють, нічого, протокола не пишуть. Просто затримують мене, але без ніяких документів.
Так. А яка там машина? Фамілія інспекторів?
Е, на Honda Accord нуль сім тридцять, е, номер жетон інспектора Ж Т нуль нуль двадцять чотири.
Мгм. Зараз я передам командиру, він розбереться.
Да, передайте командиру, я визвав сюди слідчо-оперативну групу, все зафіксовано на відео. Щоб притягнули інспекторів до...
Ну, і що ваше?
А?
Прізвище ваше як?
Кравчук Дмитро Миколайович.
Ага.
А, да, якщо можна сюди відповідального по Житомиру визвати. Я йому все покажу і напишу скаргу.
Зараз я командиру передам.
Ага, ми тут знаходимося, як з Станішовки їхати на Андрушівку за мостом.
Добре є.
Угу, дякую, давайте.
Отак працюють інспектора Д П С. Хотіли розвести на непристебнутий ремінь. Ремнем я був пристебнутий, побачите в початку відео, як я зупинився і відстебнувся. А вони все-таки розводять і беруть взяточки тут. З тих пір, поки я тут стою, не произошло ні одної зупинки. Хоча поки я до них їхав, вони зупиняли машину за машиною. Ну, чекаємо відповідального і слідчо-оперативну групу. Будемо писати скарги на інспекторів. На одного і на другого.